Концентрат амінокислотно-біогенний АБК forte – це принципово новий препарат групи стимуляторів росту рослин органічного походження, який завдяки своїй молекулярній структурі безперешкодно проникає в насіння та клітини рослин, де повністю метаболізується. Основними діючими складниками є амінокислоти, пектини, меланоїдини, карбонові кислоти, біогенні елементи. Дія АБК forte спрямована на інтенсивне наростання та тривалість життя кореневих волосків, тобто збільшення всисної зони кореня, площі поглинання води і розчинених в ній мінеральних речовин, перешкоджання проникненню патогенів в клітини, за рахунок чого знижується рівень захворюваності, самостійне регулювання рослинами водного балансу, особливо при дефіциті вологи та переливі, подовження періоду плодоношення, покращення смакових та ароматичних властивостей плодів, підвищення товарності бульб, фруктів, овочів та ягід, збільшення сухої речовини в плодах та овочах, а також запобігання їх розтріскуванню. АБК forte має широкий спектр застосування. Висока ефективність його використання підтверджена на озимих та ярих зернових, зернобобових, олійних, коренеплодах, бульбоплодах, овочевих та плодово-ягідних культурах. АБК forte можна застосовувати для обробки насіння, листових підживлень, фертигації. Концентрат амінокислотно-біогенний АБК forte є повністю сумісним з пестицидами та іншими агрохімікатами, тобто абсолютно придатним для застосовування у бакових сумішах та агресивних середовищах. АБК forte – це вигідна ціна, висока ефективність та зручність у застосуванні.